Привіт! В ефірі рубрика «Питання-відповідь» на каналі TOPFITNESS Україна. З вами Олексій Москаленко та чітка обґрунтована відповідь на питання, як підібрати бігову доріжку та які основні критерії її вибору. З вас лайк, підписка, помчали! Основними критеріями вибору бігової доріжки є клас тренажеру, професійний чи домашній, потужність двигуна, вага користувача, розмір бігової поверхні полотна та наявність амортизаційної системи. Якщо ви купуєте тренажер для дому, то вам підійдуть і домашні, і професійні моделі. Відрізняються вони конструкціями, характеристиками та, звісно, ціною. Домашні складаються, вони менш потужні та коштують порівняно недорого. А професійні мають стаціонарну, більш потужну раму, комерційні властивості та суттєво вищу ціну. То якщо у вас дозволяє площа приміщення та бюджет, краще брати стаціонарну бігову доріжку, вона більш стійкіша та надійніша. Двигун краще, щоб був не менше ніж дві з половиною кінські сили, тому що цей параметр впливає на плавність руху бігового полотна під навантаженням. Простими словами, слабкий двигун може спричинити ривки бігового полотна під час тренування, що через деякий час почне вас дуже дратувати. Максимальна вага користувача, яку дозволяють технічні умови доріжки, повинна бути на двадцять відсотків більше, ніж максимальна вага людини, яка буде на ній тренуватися. Тобто, якщо у вас сто кілограмів, то доріжка має витримувати сто двадцять — сто тридцять кілограмів. Але чим більше, тим, звичайно, краще. Розмір бігової поверхні полотна розраховується від максимального зросту користувача, який буде на ній займатися. Наприклад, в сім'ї буде займатися три-чотири людини, то розмір полотна потрібно підбирати під найвищий зріст. Якщо максимальний зріст становить сто вісімдесят — двісті сантиметрів, то полотно має бути не менше ніж сто п'ятдесят на сорок вісім сантиметрів. Це дуже важливо, тому що від цього залежить зручність користування. При комфортному бігу ви не повинні цілитися в полотно. Тому якщо дозволяє приміщення та бюджет, беріть краще бігову доріжку з полотном побільше. Що стосується інших показників, то вони відіграють другорядні функції. Амортизаційна система є абсолютно у всіх бігових доріжках, окрім безмоторних, які призначені для спринтів. А все інше, в принципі, неважливо. Тому якщо вам потрібна бігова доріжка виключно для бігу в домашніх умовах, немає ніякого сенсу переплачувати. Залишилось питання, або ви хочете придбати класну бігову доріжку та не можете вибрати, яка краще? Звертайтеся до нас за консультацією в коментарі або пишіть на мій телеграм. Я з радістю допоможу вам з вибором та зроблю дуже гарну знижку на будь-яку модель.
Також нагадую, що в нашому інтернет-магазині TopFitness точка ю а діє оплата частинами від Монобанку та Приватбанку. Тож ви можете придбати більш якісніший тренажер, не витрачаючи повну суму одразу. Підпишіться на канал та не пропускайте найцікавіше з ринку фітнес-індустрії. Підтримуйте україномовний фітнес. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна! Слава З С У! Побачимось!
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У. Допоможе З С У.